Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я хочу розказати вам про е, метод зберігання речей, дуже зручний. Оці коробки я робила, мабуть, років три тому назад. У мене на каналі є. Довго я підбирала, щоб вони зайшли на ці полки. Ця полиця в мене знаходиться в ванній кімнаті. Зараз світла нема, але я думаю, що так, ну, трохи темнувато, але видно. І в цій невеличкій тумбочці всі мої, вся моя білизна, включаючи і е, штани, і, і колготи, і, ну, в общем, все. Я так вкратце розкажу. Тут у мене ночні сорочки, це, ну, тут це понятно, що це, колготи, футболки, майки, там носовички складені, тут е, штани, ну, в общем, е, цей метод дуже-дуже зручний. Але е, річ не про те, от мені то легко, легко поставити на місце і витягнути. Дівчинки такі, вони більш слухняні, а хлопчики вони кинув і побіг, кинув і побіг. І от я придумала ще такий метод один, хочу вам показати. І ви знаєте, він спрацював з приводу зберігання футболок, майок. От у мене був такий ящик, я його розрізала навпіл. Зараз я його попідрівнюю края, щоб вони були рівненькі. І оброблю їх оцим скотчем таким. Це прорезиновий скотч. Можна звичайним, можна взагалі не обробляти. Це таке, це нас на, як скажемо, на свій розсуд. От. У мене ще є отакий малярний скотч. Він теж ним добрий. Я ним теж обробляла ті коробки, що в мене там, обробляла таким малярним скотчем. В общем, зараз я буду його рівняти і обробляти. Отакі коробочки в мене вийшли. І розрізала я їх і просто обклеїла. Я не стала показувати сам процес, тут нічого складного немає, просто обклеїла отак от і все. Можна, звісно, це все заклеїти, так як я там заклеїла обоями, які в мене були там залишки обоїв. Але тут я не стала робити цього. Зараз я буду складати футболки в оці ящички. І цей метод складання пройшов тестування, і ви знаєте, таке, воно так йому, іменно Юрі, зручніше так, ніж так, як складено в мене. От у мене така гора футболок, і зараз я їх складу в оцю малесеньку коробочку, оцю всю гору.
І ще покажу, як я роблю для того, щоб ці футболки у шафі пахли приємно, пахли тим запахом, яким, який вам подобається. Я беру таку прокладку. Ну, можна брати більшу. У мене це щоденна, вона тоненька. Можна взяти на чотири каплі, на три каплі, ну, вони будуть більше тримати, довше тримати. У мене просто зараз немає, то я кладу таку. А раніше клала чотири каплі, взагалі супер. Значить, що я роблю? Я розрізаю її навпіл, бо ця велика така. От. І сюди капаю, бризкаю своїм улюбленим парфумом. Набризкаю, набризкаю таку. От. І потім, ось, так, побільше. От, воно постоїть. І тоді знімаю це і клею в шафу. Всі речі пахнуть тим, чим ви хочете. Дуже приємний, такий, знаєте, ненавязчивий, тому що воно немає його багато, він не насичений, він такий єлі-єлі, але дуже приємно пахне в шафі. І от так, отак, от таким методом я і постільну білизну, от, простині, пододіяльники, там у мене теж приклеєно в шухлядці, у мене така велика шухляда в комоді, і приклеєна отака от прокладочка з запахом. І бельё напитує запаха того, який ви полюбляєте, і парфум, який ви любите. Так що візьміть, спробуйте, це дуже дієвий метод. Ну от і все. Отака гора футболок склалася в цих два малесеньких ящички. Отако вони будуть стояти на полиці в шафі. Видно все, видно ідеї, що складена, яка футболка, він знає по кольору, він її вийме і візьме. І вже це вийме, візьме, винімає, виймає і бере. Тому що я вже протестувала, вже так пару місяців воно стоїть, і він користується. А от той метод щось йому трошки не підійшов. Так що хлопчиків треба привчати до <laughs> хлопчиків за шістдесят до порядку. От, щоб було в шафа, в шафах порядок, то буває так, дай мені, пішов, шукає, шукає, я не можу знайти, йди, ти, приходжу, а там все перевернуто вже, все. Опять по новій треба все складати. А цей метод дуже дієвий, так що зробіть обов'язково собі, і ви не пожалкуєте. Спробуйте, у кого ще складені по старому методу в шафах, отако на полиці, чоловіку треба щось взяти, він висмикнув і все, і порядку в шафі немає, то цей метод іменно для цього. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, за коментарі. Кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.